Цьогоріч грудень в Україні буде сніжним та морозним. Температура повітря піде у мінуси майже у всіх областях. Омине суттєве похолодання тільки південь. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, синоптик Ігор Кібальчич розповів, що цього грудня варто готуватися до розвитку потужного сибірського антициклону. Він принесе суттєве похолодання. Його виступи охоплять територію Північної Азії та Східної Європи. Температура повітря в Україні суттєво знизиться. Орієнтовно це почнеться вже з 5-7 грудня. Середня денна температура опуститься уночі до -7 -13 градусів та -2 -8 градусів вдень. Ба більше, у деяких регіонах можливе навіть похолодання до -20 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Якщо точніше, то у північних, північно-східних та північно-західних областях часом морози можуть зміцніти до -14 -20. Ймовірно, що стійкий період холодної погоди протримається до 20-х чисел місяця, мовиться в повідомленні. Тим часом у третій декаді почнеться потепління. Зокрема, воно може бути настільки потужним, що на Новий рік почнеться відлига. Тому запасатися зимово-новорічним настроєм потрібно вже. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!